Світшоти перший плюс другий сорт, 10 кг, ціна 900 гривень. Такий класний біленький світшотик, трохи замурзаний. Далі йде ось такий розмір 40-42. Наступний йде з капюшончиком, розмір S, такий Мікі Маус. Гарний світшотик, є кишенька. Далі йде ось такий. Розмір 2XL. Наступний йде S кремового кольору. Далі йде розмір 44-46. Такий голубенький. Наступний йде 2XL з капюшоном. Далі йде ось така М з капюшоном. Наступний йде L, такий бордовий з капюшончиком, гарний світшотик. Далі йде брендовий світшот Nike. Розмір це йде XS з капюшоном також. Це йде, розміру не бачу, ось такий. Ось такий класний біленький лове. Наступний розмір я тут не бачу, він йде такий довший. А далі йде такий білесенький. Ось такий світшотик. Це йде пума на замочку. Розмір тут на ріст 164. Далі йде розмір S. Наступний йде ось така L. Це у нас іде такий розмір М. Вау, дивіться, який гарний біленький світшотик. Це просто шикарний, дуже гарний матеріал. Далі йде ось такий. Так, замочок розщипається до, а я думала до середини, то повністю. І остання моделька йде ось такий чорний світшотик. 10 кг, ціна 900 гривень. Це йде перший плюс другий сорт.